Звільнити за зрив минулої сесії. Активісти одразу двох громадських організацій «Майдан» і «Євромайдан» поскаржилися президенту. Просять главу держави зробити кадрове рішення – позбавити посади чинного голову Сумської облдержадміністрації Миколу Клочка. Мовляв, саме через його позицію не відбулася сесія обласної ради.
Ми підготували відкритого листа, коли після сесії 12.03 була зірвана сесія і Микола Клочко особисто не з'явився. Він як губернатор, як чиновник, як людина, яка представляє обличчя Сумщини перед нашим президентом, він повинен навести порядок, він повинен був реагувати на всі події і не ігнорувати думки громадськості. Але в нас вийшло все як за старим сценарієм.
Микола Клочко винуватим у зриві сесії себе не вважає. Говорить, збирати депутатів не його обов'язки.
Я хотів би, щоб кожен з нас відповідав за ту ділянку роботи, яка йому доручена. Коли я працював головою обласної ради, у мене жодної сесії не було зірвано. Я вважаю, що треба наперед усе працювати з депутатами і не перекладати провину з одного керівного органу на інший керівний орган. Не треба використовувати деякі громадські організації одними депутатами для тиску на інших депутатів. І тоді буде працювати нормальна обласна рада.
Нагадаємо, засідання облради планувалося на 12 березня. Втім, так і не відбулося. До сесійної зали прийшла третина депутатів. Збиратися пробували двічі, та обидва рази безуспішно.